Жили собі дід та баба, і не було в них дітей. Дні проходили у праці, та не так, як у людей. Сумували вони вкупі, хоч і дружненько жили, і про хлопчика малого кожен день просили.
Діду, діду, дуже прошу, хоч колисочку зроби, справжню, щоб собі гайдалась, і полінце поклади.
Дідо довго майстрував, дідо довго мудрував. Вдалася колиска славна, ще й полінце він поклав. А бабуся як зраділа, що у танець аж пішла, свого діда підхопила, закрутилась голова. Ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Дідо спить, і баба спить. Колискова лиш звучить. Півні вранці заспівали, сонечко уже зійшло, дідо встав і баба встала. Чудо, диво відбулось.
Бабо, глянь, неначе справжній. Руки, ноги, голова. Очка круглі намистинки. І сміється. Ха-ха-ха, от дива.
Назовем його Іванко, славний хлопчик, хоч куди. А щоб ріс він нам здоровий, молока, діду, неси.
Діда з бабою радіють, а Івасик все росте, в господарстві помагає, їхню старість береже.
От би човника мені, а ще веселечко став би рибку я ловити, бо тут недалечко.
Дідо кинув всю роботу, заходивсь коло човна, усі йому помагають, мрія в них на всіх одна.
Вудку взяв, відро, весло, у човна сідаю. Пливи, пливи, човнику, рибка вже чекає.
Не натішаться малим ні дідо, ні баба, їм підмога, свіжа рибка, а йому забава.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Твоя матінка прийшла, їсти й пити принесла.
Пливи, пливи, човнику, до бережка. Моя матінка прийшла, їсти пити принесла. Рибка вам, а мені горщик, а в горщику кашка. Щоб ми дружно всі жили, уся сім'я наша.
А за лісом під горою жила відьма з дочкою. Там у кодлі дим димить, а вночі вогонь горить. Чула відьма про Іванка і про його маму, склала собі хитрий план та таку програму.
Сиди, Оленко, в хаті, а я Івасика зловлю. Буде вдале полювання, коли здобич принесу. Хі-хі. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Твоя матінка прийшла, їсти, пити принесла.
Пливи, пливи, човнику, далі. Це не моєї матінки голос. У моєї мами ніжний, милий, а це якийсь крикливий.
Розлютилась відьмочка і пішла до коваля, викувала тонкий голосок і старалась, як могла.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, твоя матінка прийшла, їсти й пити принесла.
Хмара чорна, вдарив грім, лихо трапилось усім. Темно, темно, страшно стало, змія Телесика украла.
Агов, Оленко, йди сюди, Телесика забери. Піч топи, воду носи і печеню нам спечи. Щоби м'ясце соковите із телесика було. Я лечу гостей скликати у Зміїне село.
Тю, якийсь худий, кістлявий. Сідай на лопату, буду з тебе, я, Іване, страву готувати.
Я кладу на шуфлю руку?
Ні, не так, увесь сідай.
Я кладу на шуфлю ногу.
Не дратуй мене і край.
Та не знаю, чого хочеш. Може, мені покажи? Я подивлюся і навчуся.
Шуфлю в руки ти візьми.
На лопату відьма сіла, полум'я усе палало, а Івасик спритний був, і на відьму менше стало.
Вибіг з хати і на явір. В небі гуси пролітали. Став просити, став благати, а вони його не взяли. Відьма вже летить, сміється. Е-хе-хе! Грім гримить, земля трясеться, вже зібрала на обід увесь свій зміїний рід. У хатині за столом печені поїли, полягали на траву, животи погріли.
Покочуся, поваляюся, телесиково м'ясця поївши.
Покатіться, поваліться, оленчиного м'ясця поївши.
Вже лютують і трясуться, гострять зуби сміло, та вони вже зрозуміли, кого вони з'їли. І до явора метнулись, починають гризти. Ось-ось явір упаде, знов буде що їсти.
Глянь, о, гусятко пролітає, вже останнє і мале. А ми явір догризаєм, деревце от-от впаде.
Гусенятко, гусенятко, візьми мене на крилятка та понеси до матінки, та понеси до батечка, а в матінки їсти пити, ще їй хороше походити.
Гусенятко добре було, хоч сили ще мало, підхопило телесика, високо підняло. Полетіли над лісами, полетіли швидко, змії дуже лютували, та їх вже не видко.
Ні,
А в хатинці сумно-сумно, дідо з бабою сидять. Пирогів ціла макітра, а вони їх не їдять. За Івасиком скучають, сльози гірко ллють, був в них хлопчик і немає, от вони й сумують.
Це тобі, діду, пиріг.
Оце тобі, бабо.
Не давай мені ти їх.
Та я й не радий.
Це тобі, діду, пиріг.
А мені?
Чи ти чув? Бо я щось чую. Серце моє стук да стук. Чую, наче рідний голос.
Та то собі який звук.
Це тобі, діду, пиріг.
Вже Івасик на поріг у хату заходить, дідо плаче на радощах, баба й собі заводе.
Ой, Івасику!
Ва, хто це, Івасику?
Обійняли Телесика і розцілували, і до столу посадили, і нагодували.
Я ще й гуску запекла у печі смачненьку. Впіймай, діду, гусеня, і буде плаченька.
Е, ні, мамо, гусенятко не можна ловити. Воно мене врятувало, буде з нами жити.
Хоч і казкою це зветься, але так в житті ведеться. Якщо чогось захотіти, можна майже все здійснити. Працьовитим добре бути і про близьких дбати. Треба іншим помагати, зла у серці не тримати. Вже закінчилася казка. Аплодуйте нам, будь ласка!